У Міноборони планують поступово переодягнути всі Збройні сили України в однострій. Єдину форму почали впроваджувати півроку тому. Обіцяють, кожен боєць четвертої хвилі мобілізації матиме саме свій комплект.
Ось форма, в яку Міноборони обіцяє вбрати кожного бійця з четвертої хвилі мобілізації.
Это уже форма, которая стандартизирована, в которой каждый элемент отвечает определенным требованиям. Почему, к примеру, ставится липучка? Липучку удобно подрывать двумя пальцами.
Півроку тому, коли форму презентували вперше, волонтери зазначили, одяг легко займається.
При спалахуванні тканини, якщо вона має в собі штучні речовини, вона налипає на шкіру, і тоді, якщо виникає опік, шкіра знімається разом з тією тканиною.
Основные требования, которые предъявляются к данный момент к ткани: пять-семь секунд она должна выдержать прямой огонь, после этого она не должна плавиться.
Чи має ця форма такі характеристики, у Міноборони відповідають так.
Це питання ще досліджується. Ця форма ж не одягається на, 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 до тіла. Там же ще є білизна натільна, там ще білизна тепла є. Вона проходить дослідне випробування, як положено згідно військового стандарту наших документів.
Комплект коштує тисячу триста гривень. Виробник гарантує, зимова форма носитиметься щонайменше рік. Шиють військове вбрання на трьох приватних підприємствах у Харкові та Львові.
Та форма, которая применяется в основном по стандартам НАТО практически во всех армиях мира, ее можно комбинировать зима, весна, зима, осень. То есть, если вам стало жарко, вы просто снимаете либо второй слой белья, либо снимаете подстежку.
Василина Думана, Володимир Вістяка, Перший національний.